Рівень – це коли ми можемо любити навіть коли нам боляче. Батьки можуть любити такою любов'ю. Ми знаємо, що є приклади в різних релігіях, коли а, лідери своє вчення вони проносили саме через такий рівень любові, а, що навіть коли тобі незручно, навіть коли тобі боляче, ти можеш любити. Це не означає, що тобі треба бути з цією людиною постійно, а, але відчувати себе добре навіть коли, коли ти думаєш про цю людину, навіть на відстані, оце а, про те, що ми говоримо. І ви можете зараз задати собі питання, я хочу, щоб ви на нього відповіли, в якій ролі ви більшу частину часу знаходитесь, щоб отримати а, цей зв'язок, щоб отримати любов, щоб а, отримати ще те, що називається якусь, а, якесь визнання, значимість якусь. Тому що а, в нас є декілька потреб людських, всього їх шість. Тоні виділяє шість людських потреб, і ми намагаємося задовольнити їх різними способами.